Вітаю, друзі! Мене звати Влад Волошин. Це «Відкрита студія». Якщо держава піклується про своє майбутнє покоління, вона повинна забезпечити повагу їх гідності, створити належні умови для всебічного розкриття їх здібностей, закладення основи для їх повноцінного та плідного життя. Але, на жаль, не всі діти в Україні живуть у сім'ях. Мова йде про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні у нашій програмі ми дізнаємося, хто допомагає дітям-сиротам. Разом з головою правління Міжнародного фонду «Україна 3000» Мариною Антоновою, а також президентом благодійного фонду «МіСт», який також завітає в нашу студію, благодійного фонду «МіСт» імені Михайла Савенка Сергієм Ісаєнком. Залишайтеся з нами і приєднуйтесь до розмови. Марина, день добрий. Сергій, також вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня. Угу.
Отже, давайте трішки про вашу діяльність і про те, як спільно ви почали свою роботу, зокрема, допомагати тим діткам, які потребують цієї допомоги. Хто перший? Марина, будь ласка.
Дякую. Фонд «Україна 3000» вже працює в Україні 14 років. Десь уже приблизно 10 років тому ми почали проекти, де ми активно розповсюджуємо книги. Українські книги для нас це принципово.
Угу.
Можна говорити все, що завгодно про мільйони книжок, доступні в інтернеті, але нічого не може замінити радість того, коли ти тримаєш паперову книгу такої хорошої якості в своїх руках. А особливо, коли є можливість, що передати ці книги в дитячі шкільні бібліотеки там, де діти-сироти можуть отримати до них доступ. Для нас це велике щастя, і нам дуже приємно працювати з такими партнерами, як Сергій, який бере на себе оцю таку важку роботу розповсюдження і доставки цих книжок по дитячих будинках і інтернатах.
Як налагодили співпрацю? Як це сталося? Сергій, розповідайте.
Ну, хочу сказать добрый день, что с фондом «Україна 3000» мы входим в Ассоциацию благодійників Ukraine, и это та площадка, на которой вот проходят эти замечательные контакты, которые позволяют воплощать достаточно серьезные проекты.
Угу.
Вот, фонд, который я возглавляю, МіСт имени Михайла Савенка, он имеет 15 на сегодняшний день подшефных закладів на территории Хмельницкой области.
Угу.
Это, как правило, школы-интернаты, детские дома, вот, и другие социальные заведения в этой области.
Угу.
Порядка суммарно это все около 3000 детей. То есть мы таким образом вместе с Украиной 3000 работаем уже не первый год. Вот, суммарно сейчас за прошлый и вот в начале уже года мы уже выехали, первый выезд был в январе месяце, порядка на 40 тысяч гривен мы передали книг в библиотеки этих заведений. Вот, ну, Вот таким вот образом.
Тобто, фактично, в таких закладах навіть є свої бібліотеки, де дітки можуть почитати ті чи інші книги.
Да.
Яких тематик, якої тематики ці книги, як ви вибираєте ту чи іншу тематику? Ну, зрозуміли діти, вони ростуть, і мають знайомитися з собою один з одним, розуміти, як там з'являємось на світ, хто така людина, так? От зараз перед нами є такі книги, ми про них ще детальніше поговоримо. Яка ще тематика розробляється для того, щоб діти знайомилися з навколишнім світом?
Ну, звичайно, зараз дуже багато видається таких гарних дитячих книжок, якісних.
Угу.
Якщо у нас є можливість такі книги десь купляти, або хтось нам передає, за які в рамках благодійних акцій, ми намагаємося їх передати. Я пам'ятаю, що коли Катерина Михайлівна Ющенко була дружиною президента і першої леді, а вона є головою наглядової ради нашого фонду, вона завжди просила: не даруйте мені на день народження квіти, приносьте мені дитячі книги.
Угу.
І ми потім ці дитячі книги розвозили по дитячих будинках, інтернатах, і це було велике щастя. Для нас ще один із наших напрямків – це уроки історії. І у нас є дуже багато книжок, які ми видали по українській історії, зокрема по Голодомору. Я думаю, що це теж дуже важливо, щоб кожна бібліотека України, дитяча особливо, отримувала такі книги. Тобто історія, такі розважальні книги для дітей, повчальні книги, сучасна українська література – це наші основні пріоритети.
От вже за певний час діяльності от таких от ідей творчих та з приводу там, от, зокрема, подарунків таких от хороших, інформативних, красивих, яскравих, скільки книг вдалося подарувати дітям? І
Ну, от я ж кажу, що важко вирахувати кількісно. Я ще раз повторюся, це загалом десь на 40 тисяч гривень на цей час разом з фондом «Україна 3000». Вот. Ну, хочу сказать, что кроме книг, просто мы здесь немножечко вот сейчас сделали акцент, ну, кроме книг еще идет передача аудиопродукции, то есть имеется в виду CD-диски, где записаны украинские народные песни, где записаны украинские колыскові, где сказки, допустим, начитанные нашими звездами эстрады там, и так далее. Там, то есть вот такие вот, такая еще аудиопродукция, она.
ви, Сергіївна, випередили трішки, тому що ми обов'язково хотіли про це поговорити, тому що не тільки єдиними книгами ви допомагаєте діткам знайомитися з цим світом, та все ж я хотів би зараз нашу увагу зосередити на цих книгах.
Да.
От, «Мати і дитина», наприклад. Ну, фактично, це практичний порадник для батьків, так? От, але діткам також цікаво буде, я думаю, почитати це. Тим більше, що є ж ті, хто займається цими дітьми в інтернатах безпосередньо, викладають уроки, так, проводять ці заняття і пояснюють, от конкретно на цих фотографіях, на тих ілюстраціях, які ми можемо побачити тут, чи, до прикладу, в книзі «Людина», так? Але ці книги доволі вартісні, наскільки я розумію. От, ну, Дивлячись на палітурку і на той принт, який ми можемо побачити тут всередині. От, завжди зараз, тим більше в тих умовах, в яких ми опинилися, цікавить питання, хто бере активну участь в роботі в фондах, хто є таким меценатом, так, і хто, до прикладу, допомагав видати ці книги?
Ці прекрасні книги видав, закупив, передав нам добродій Георгій Малиновський, який був громадянином Сполучених Штатів, але народився в Україні, і він як таку згадку про себе, він сконтактувався з нами в 2005 році це було. І він сказав, що я хочу, щоб кожна жінка в Україні мала доступ до такої літератури. От, і ми, якщо жінка приносила нам довідку про вагітність, ми безкоштовно розповсюджували ці книги декілька років, щоб всі могли мати до них доступ.
Угу. Угу.
Це дійсно, як ви сказали, коштовні прекрасні посібники. І я думаю, що це і в кожному має бути в домашній бібліотеці, а тим більше в шкільних бібліотеках, тому що дійсно, особливо от ми говоримо про дітей-сиріт, вони повинні бути готовими до дорослого життя, знати, що таке відповідальність батьківства, не боятися з одного боку, а з іншого боку розуміти, що це серйозна відповідальність і до цього треба ставитися серйозно.
Але наскільки зараз часто зустрічаються люди, які мають на благодійну мету, ставлять перед собою благодійну мету і дійсно співпрацюють разом з вами і допомагають вам?
Ну, честно хочу сказать, что таких людей на сегодняшний день не очень много.
Дуже мало.
Почему мы вот и объединяемся вот в ассоциации там и так далее? Потому что сейчас в обществе, и мы, кстати, одни из главных, наверное, борцов с носителями вот этих вот ящичков, да, на пожертвы, потому что никто никогда не может проследить, куда эти потом деньги деваются. Что касается книг, вот здесь очень просто. Почему мы как бы четко взаимодействуем? Потому что Україна 3000 фонд, который передает нам, допустим, литературу, она знает, что каждая книга из того перечня доедет до конкретного интерната, потому что мы потом даем четкий отчет о том, куда приехала книжка и сколько туда приехало книг.
Скільки?
Вот. Но хочу обратить внимание, вот мы здесь взяли как бы только несколько таких ярких более видов. Так вот, как раз вот эта вот книга, вот «Людина», это нашла, вот если брать по отзывам, самое такое максимальное количество очень серьезных, хороших отзывов от ребят. Это у нас есть в Каменец-Подольске військовый лицей, где 460 ребят.
Так.
И вот как раз они, ну, люди, которые готовятся стать военными и защищать родину, вот как раз получили такой замечательный, я разговаривал с преподавателями, они были в восторге просто, потому что да.
До речі, от ми фото можемо з цієї зустрічі зараз побачити.
<laughs> И как раз для них это просто счастье. А вот что касается действительно Книги «Мати и дитина», то здесь, ну, в первую очередь, безусловно, это девочки, которые заканчивают интернаты, которые выходят в жизнь. И, ну, я же говорю, наша статистика показывает, что буквально в первые годы после окончания интернатов они становятся, ну, как минимум, женами, вот, а то и часто мамами сразу же, ну, так получается в этой жизни. Поэтому для них это, ну, такие книги, которые помогут им на первых шагах и до 3 лет как бы вот, их развития их детей.
І, зокрема, про цю роботу і про цю допомогу ми продовжимо розмову вже буквально за мить у нашій програмі «Відкрита студія». Друзі, не перемикайтесь. Отже, це «Відкрита студія». Гостем нашої студії голова правління Міжнародного благодійного фонду «Україна 3000» Марина Антонова, а також президент благодійного фонду «МіСт» імені Михайла Савенка Сергій Ісаєнко. День добрий ще раз, вітаю вас, друзі. Ми поговорили про книги, про те, що кожна, ну, фактично ті дітки, з якими ви зустрічались, ті дітки, яким ви їх подарували, можуть познайомитися з людським організмом, ну і з нами, зокрема, і відкрити для себе по-новому світ. Але не тільки книгами, напевно, допомагаєте. Ви вже говорили і про аудіодиски, українських пісень, там, українських казок. Які ще напрямки підтримуєте і чим допомагаєте дітям?
Ну, наш фонд взагалі займається дуже багато питаннями дитячої медицини.
Угу.
І для нас дуже важливо, щоб не тільки книги, історія, дуже важливо підняти сучасну медицину, особливо дитячу, на якийсь якісно новий рівень. Ми це робимо вже 10 років разом з дуже хорошими партнерами надійними. Кожна обласна дитяча лікарня в нашій країні колись отримувала від нас допомогу. Зараз, звичайно, ситуація значно складніша в державі з фінансуванням.
Угу.
Якщо раніше була проблема з постачанням обладнання медичного, зараз уже грошей на ліки навіть немає, як ви знаєте. Тому це все стає ще більш актуальним. І тут знову-таки, якщо ви не гуртуєтеся, якщо ви не знаходите партнерів якихось, дуже важко виживати всім, і дитячим лікарням, і дитячим будинкам. Для нас дуже важливо, щоб всі мали, діти України мали доступ до якісної медицини. Це один із наших основних пріоритетів.
Я знаю, Сергій, що і ваш фонд також бере участь активно в допомозі, фактично є ініціатором такого проекту, як «Подаруй ліжко дітям».
Да.
От на сайті вашого благодійного фонду ми побачили цю інформацію. Що це за акція? Розкажіть, будь ласка.
Ну, хочу сказать, что фонд осуществляет свою деятельность, начиная с того, что мы максимально выезжаем на места и смотрим реально потреби закладів.
Угу.
То есть то, что необходимо. Фонд никогда не перечисляет никому денег.
Вот мы приехали, что нужно? Стол, стул, шкаф, все что угодно, кровать. Вот мы берем такие моменты, которые распространяются на все заклады. То есть не только там делая одному какому-то закладу, а непосредственно то, что востребовано всеми. И человек, как раз, который основал фонд, я просто вернусь немножечко в самое начало, что это мой товарищ Дмитрий Савенко, который назвал фонд в честь отца бывшего детдомовца, которого, к сожалению, в 2011 году не стало. И вот как раз спустя год Дмитрий создал фонд в честь его памяти. Вот. И этот фонд четко помогает по территории Хмельницкой области и непосредственно только тем закладам, где как раз детки там вот тех направлений, о которых мы с вами говорим.
Отже, подаруй ліжко дітям.
Да.
Фактично, ліжка, якась оргтехніка, так, наскільки я розумію, комп'ютери.
Ну, больше, на самом деле сейчас в закладах не вистачает всего, если можно говорить.
Чого зараз не вистачає, потребують от такі діти?
Вот я честно вам говорю, потому что я знаю каждый заклад уже практически очень хорошо. Речь идет о том, что оставили защищенной максимально статью питания в интернатах и все, что связано, там, допустим, энергия, электроэнергия, вода, там, то есть то, что позволяет функционировать. Но все, что связано с улучшением бытовых условий, вот, там нет такой ситуации, что дети не доедают. Я хочу это подчеркнуть очень четко, потому что с питанием там все нормально. Но вот как раз кровати. Почему? Потому что вот сделали мы индивидуально, иногда работаем, проект какого направления? Помещения небольшие. Мы когда в некоторые заклады заходили, вот такое впечатление, как шпроты были. То есть у ребенка кровать стояла рядом с кроватью другого ребенка, и расстояние между ними там было 20 сантиметров. У ребенка не было своего жизненного пространства, где бы он просто встал и ощутил, что он в каком-то хотя бы своем маленьком пространстве находится. Поэтому были сделаны варианты двухэтажных кроватей. Причем мы сами их делаем. То есть Дмитрий как раз имеет ряд направлений производства, которые позволяют нам самим изготавливать именно под конкретику. И таким образом, да, я вам хочу сказать, что когда начинались эти все события, вот в Херсонской области пограничники позвонили нам, они узнали про эти кровати, которые мы качественно очень делали.
Таке собі індивідуальне замовлення для кожної дитини, да?
И когда людей высадили в поле и сказали, что здесь у нас граница Херсонской области, то как раз мы, и Дмитрий конкретно сделал партию таких кроватей для того, чтобы ребята, пограничники могли даже на них спать, двухъярусные, я имею в виду.
Я ще хочу додати, от Хмельницькою областю займається пан Сергій.
3000 дітей – це не так багато. І коли, знаєте, держава, це все прекрасно, у держави ніколи не буде коштів достатньо для того, щоб забезпечити всі інтернати, всі заклади. Але якщо люди нарешті зрозуміють, що це належить не державі, ці діти, цей заклад належить цьому місту, там Ямпіль, Кам'янець-Подільський, Ізяслав – це їхні діти, і їх не так багато. І замість того, щоб там десь пиячити, як це, на жаль, часто буває, та навіть прийдіть, допоможіть ремонт зробити.
Угу. Принесіть 100 гривень до будинку, як мінімум. Угу.
Знаєте, це...
Поклеїти шпалери.
Да, от пан Сергій розповідав, що кажуть, ми вам завеземо плитку в цей жахливий заклад в Меджибожі, там, де діти з страшними фізичними вадами. Ми вам привеземо плитку керамічну, а щоб ви зробили ремонт. Вони кажуть, не везіть, тому що у нас нема кому зробити ремонт. Я певна, що в місті Меджибожі можна знайти 10 чоловіків, да, які б витратили 2 дні, але вони б зробили ремонт, розумієте?
Все починається з нас і з наших власних сил.
Да, як казав В'ячеслав Чорновіл колись, царство йому небесне, Україна починається з тебе. І твоє місто, знаєте, це просто шкода, велика шкода.
Ми продовжимо нашу розмову буквально вже за мої друзі. Це відкрита студія, не перемикайтесь. Отже, Україна починається з тебе. Ми сьогодні про благодійність говоримо. Марина, Сергій. От ми попередню частину нашої програми закінчили на цих словах, в принципі. Я хотів би поговорити, як теоретично мала б виглядати співпраця держави від благодійних фондів. Да? Як так зробити, щоб держава зрозуміла? Я не хочу назвати там посередниками, да, тут благодійні фонди, представників держави, щоб вони стали повноцінними представниками держави в забезпеченні таких дітей, сприянню їхньому розвитку правильному, нормальному, та як мінімум хороших умов проживання. Що треба зробити для цього? В принципі, нам вже 25 років незалежності, так?
Ну, перше, я вважаю, це, до речі, от Асоціація благодійників України цими питаннями так глобально опікується, тому що фонди займаються якимись конкретними напрямками діяльності, а асоціація бере на себе такі функції створити умови, да, якось підняти цю дискусію. От, зокрема, зараз лобіюється закон про відсоткову філантропію.
Угу.
Чому сутність цього закону? Якщо держава дійсно довіряє своїм громадянам, а ми бачимо за останні 2 роки, що держава абсолютно спокійно покладає дуже багато функцій, да, на от, волонтерів, зокрема. Да. Забезпечте армію, да, забезпечте там дитячі будинки, це вважається нормальним.
З огляду на останні події, так.
Добре, це дійсно нормально для розвинутого того громадянського суспільства, але давайте створимо такі рамки, в яких можна було б законодавчо, да, комфортно працювати. От, зокрема, там візьмемо закон про відсоткову філантропію. Цей закон працює в Польщі, в Угорщині, в інших країнах. І сутність в чому? Що одну частину якусь свого податку на прибуток ти можеш спрямувати туди, куди ти вважаєш за потрібне. І це йдеться не про ніякі там страшні суми, йдеться про 1% або 2%. В рамках держави навіть це не така велика сума.
Угу.
Але це значить, що держава довіряє вам, як громадянину, розпорядитися коштами так, як ви вважаєте це за потрібне. Наприклад, що було би поганого, якби от я там плачу, там, припустимо, там декілька тисяч гривень там, на рік, 100 тисяч гривень на рік податків.
100 тисяч гривень.
Якщо б 1% цієї суми пішов в якийсь конкретний дитячий будинок.
Це 1000 гривень.
Це не так багато, розумієте? Але це велика така символіка.
А таких як... Угу.
Держава довіряє тобі зробити цей вибір. Не сама вона буде там розподіляти податки, ми не сумніваємося, що держава їх може розподілити, але що ви як громадянин, да, ви от таким чином робите свій внесок в вирішення того, кому ці гроші найбільше потрібні.
Чи є наслідком того, що в нас не відбувається цей так процес правильно, от поява таких благодійних фондів, типу тих, хто просить там допомогти на вулиці зі скринькою, і тих фондів вже зараз налічується десятки. Як з цим явищем боротися, як ви до нього ставитесь взагалі, бо ви сьогодні про це згадували, я от хотів запитати.
Ну, я могу сказать одно. Вот мы, потому что есть ассоциация благодійников, мы еще ряд кругов имеем, там украинская биржа, там благодійники, там, и так далее.
Угу.
Вот когда мы объединяемся и говорим: ребята, давайте вот просто организовываем конкурс, народный благодійник там, и так далее. И что у нас получается? У нас на территории Ukraine сейчас, ну, приблизительно 14 тысяч, если мне память не изменяет, благотворительных фондов.
Да. 14 тисяч благодійних фондів.
14 тысяч. И вот мы ставим условие, что, ребята, давайте, когда вы будете подавать свои документы вот, про деятельность фонда, допустим, на конкурс, пожалуйста, поскольку мы приглашаем аудиторскую компанию, подайте финансовую отчетность.
Угу.
Откуда деньги? Каким образом заходили? Куда они уходили? И вот за предыдущий год я вам хочу сказать, что из 14 тысяч организаций, будьте поражены, только около 50 с чем-то или 60 организаций подали такую.
Тільки 50?
Да, только 50.
Угу.
Понимаете? То есть мы к этому максимально стараемся привлечь внимание, потому что когда человек честен, когда человек искренен, когда он говорит, что вот у меня есть 10 гривен, и я хочу их, чтобы они дошли до этого ребенка, как раз вот мы, входя в ассоциацию благодійников, и хотим создать, вот сейчас даже есть в планах, ну или это будет или проспект, или что, то есть тех организаций, которые проверены, которые, ну, которым можно доверять людям, потому что человек сам, он редко может доехать, допустим, до того же Меджибожа или еще что-то, но он реально хочет, чтобы та гривна, которую он дал на благотворительность, чтобы она дошла до ребенка. И вот только благодаря тому, что такие организации проверяются, перепроверяются и вот нарабатываются годами, как вот мы с Украиной 3000 мы годами присматривались, а потом как бы наработали ряд проектов, которые мы можем вместе сделать. Вот, и когда никто из партнеров не думает о том, а вдруг эти книги окажутся на Петровке, на рынке, допустим, там, понимаете? Вот это очень.
А от у нас ще книги зараз на столі перебувають. Я, наскільки розумію, також і письменники, там митці також з вами співпрацюють, передають свої твори, та, для дітей?
Ну, це така серія, яку ми почали десь приблизно 6-7 років тому. Вона називається «Поезія третього тисячоліття». Це поезія сучасних українських поетів.
Угу.
Живих, на жаль, трагічно загинув Леонід Талалай декілька років тому, але це дуже якісні українські письменники, поети, яких ми вважаємо повинні знати всі. І от ми таку зробили невеличку серію, там 5 чи 6 книжок ми вже видали, і теж намагаємося максимально їх розповсюдити. Наш партнер по цьому проекту – буковинське видавництво «Букрек».
Угу.
І, ну, це прекрасна річ, просто з цими людьми спілкуватися навіть. Вони дійсно лауреати Шевченківської премії, дуже відомі поети, і ми хотіли би, щоб про них знали якнайбільше.
Ці книги куди потрапляють? Також в дитячі будинки.
Вони потрапляють в дитячі будинки, в бібліотеки.
Это наш следующий <laughs> проект.
Да. Ми безкоштовно їх розповсюджуємо, тому що ми розуміємо, що до інтернету не всі можуть отримувати доступ, щоб все це там якось читати. Нічого, я вважаю, не заміняє задоволення тримати книгу в руках і читати її.
Марина, Сергій, де люди вас можуть знайти? Ті, хто мають на меті благодійність, щоб допомогти, як мінімум, шпалери поклеїти в дитячому будинку.
Ну, я бы рекомендовал, вот просто входишь в интернет, набираешь «Ассоциация благодійників», там есть порядка 60 сейчас организаций в нашей ассоциации.
Угу.
Вот, каждая из организаций имеет свой сайт. Но я хочу еще раз подчеркнуть, вот как мы, допустим, приведу пример, как мы выбираем, кому помогать, какому интернату. Я приезжаю, захожу, смотрю помещение, где живут детки, а потом поднимаюсь и смотрю помещение, где кабинет директора. И вот если в кабинете директора ситуация куда более лучше, чем там, где живут детки, этому закладу мы помогать не будем.
Угу.
То есть изначально, когда мы начинали двигаться, вот меня некоторые руководители встречали со словами: «Сергей Николаевич, а сколько у нас денег освоить?»
Угу.
Я говорю: «Ребят, у нас денег нет. У нас есть желание помочь, вам нужен стол, стул, шкаф и так далее и тому подобное.
Ми вам допоможемо.
Мы поможем это сделать.
Про гроші мова не йде.
Но мы напишем, что этот стол, стул будет находиться по этому адресу, а не случайно окажется у вас на даче».
Угу. Я вам дякую за розмову,
Да.
Дякую.
дякую за те, що гостювали в нас сьогодні, дякую за роботу вашу.
Дякую.
Ну і хочу від себе, від фонду подарувати нашому вже новому партнеру, соціальному каналу, книжку про Михайла Михайловича Савенка, в честь якого названо благодійний фонд.
І що допомагаєте діткам. Спасибі велике. Спасибі, спасибі. Я вам дякую за розмову, дякую дуже, дякую за зустріч. Я думаю, не востаннє, друзі.
Так.
Заходьте, да.
Це була відкрита студія.
Дякуємо.
Я ж нагадаю, зараз на екрані ви бачите електронну адресу телеканалу «Соціальна країна». Пишіть про ті чи інші теми, які вас турбують. Крім того, на екрані номер телефону для потенційних рекламодавців та партнерів. Дзвоніть, будемо раді співпраці. Гарного дня і до зустрічі.